Добрий день, шановне товариство. вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Село Нігин, Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хочу вам сьогодні запропонувати до вашої уваги такий виноград, як Лівія. Виноград, в принципі, раннього терміну дозрівання. Цього року він трошки вийшов пізніші терміни, але висить добре, виноград смачний, легким мускатом. Проблем особливих з його вирощуванням немає. Гарно витримує нагрузку. Ось така Лівія цього року. Для себе, для ринку дуже добрий сорт винограду. На двох площинах він у мене, ніяких особливих, кажу, вибриків з доглядом його немає. Сила росту середня. Ось так от. Всім нам найшвидшої перемоги, всього найкращого. Будьте здорові!